H&M малючок, <clears throat> такі бейбіки у нас в повторах ідуть. Деякі позиції. Значить, 92 пісочник, 86 костюмчик. <clears throat> Також буде в розмірі 86. А, боже, я вибачаюсь. 86, а це 68 розмір. 92 розмір. Далі пісочники у нас ідуть по дві одинички 74 і 98 по дві одинички, це шортиками ідуть. Далі такі літні комплекти. Це у нас буде розмір 86. Далі розмір 74. 92 і, тобто вся ростовочка, і 68 на 4-6 місяців. Далі у нас будуть повтори платічко, 98 розмір, 92 і 86. 3-4 таке плаття. А, я ще вибачаюся, ще буде 98 ще одне платтячко. Так, далі комплекти 86, всі без повторів. 86, це у нас сукня і трусики. Шортиком 86, 74. А такі 6 одиничок буде 86, 92. І ще будуть такі 86, 80, дівчинка 92 ромпери шортиками. 86, 80, 80, 92, 80, пудра 80, 86, 68, 86, 74. Замовляйте.